Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, <laughs> яка в нас зима знову продовжується. Я везу синочків у школу. Нас намело знов. Це була така гарна погода в п'ятницю, мабуть, і в суботу, чи в четвер, ну щось таке на тих днях. Але сніжок все одно був, на обочинах лежав. А зараз, дивіться, знов так гарно намело, прям зимова казка. Як мете гарно сніжок, такі лопати. Неймовірно красиво, коли сніг падає, дерева вкриває. Ну, дивіться, ну так гарненько, не знаю, мені дуже гарно. Я по-своєму люблю і зиму. Так, дивіться, я вже все швиденько розложила і зараз покажу, що ж давали. Ось такі макарони, макарони чіз. Тут є така підливка чи якийсь сиру, її заливаєш, розводиш з водичкою, окремо вариш макарони і так заливаєш. Такі дітки люблять. Але я їх не часто роблю. Далі, дивіться, цукор. Саме головне. Мені добре, класно цукор, мука, такі речі. Щось цього разу не було муки. Сіль, потім вершкове масло, таке воно сольоненьке, горіхове масло. Далі, дивіться, тертий сир. Я дуже-дуже люблю, коли він потертий. Це настільки спрощує. Кетчуп, ренч. Далі сода. Ось таке хлоп'я. Тунець, туна. Мої діти люблять, я роблю бутерброди. Я вже вам якось показувала. То я беру завжди тунець. Далі дивіться, ось така мівіна. Ну, я по-нашому <laughs> називаю, да? Далі м'яско, куряча грудинка, ніжки курячі. Далі цибулька і ще такі так стегенця курячі, великі, окорочка. О. Дивіться, є заморожена картопля, порізана, вже готова, тільки вари. Далі ось така є ще паста, пачечка. А ще одна десь має бути. Це теж всередині є така підливка, і розводиш, і вариш це, і буде смачно. Далі, дивіться, це набрала в один пакет яблука, перець та огірочки. Взяла ще картопля, ось такенька. Вона щось так молоденька виглядає навіть. Лайм, два штучки і лимона. Ось такий крекер. А що там далі йде? А, редиска, це вже я брала, пробувала.
Горох та рис бурий, такий пропарений, точніше, да? Чи бур коричневий. Да. Ну, ви зрозуміли. І дивіться, хліб. Ось цей хліб дуже добрий. Я завжди його беру. Він смачний, він такий темненький з висівками. І дивіться, були такі штучки класні. Це до кави можна діткам чи до чого, така кулька, і всередині ось таке. І ще ось така штучка до кави теж класно буде розставати. Та як сніговичок. Далі. Таке печиво 3 штучки. Теж ще мівіна, просто там лежить. І дивіться, така пачка, упаковка. Тут виноград, блубери, кавунчик та полуниця. Фруктики. Такі вермішель. Ми дуже любимо саме такі, хвильками. І ось такий. Дітки ракушки теж дуже люблять, то я такі беру. Далі салатик. Я скажу, це настільки зручно висипав. А тут є соус, сухарики. Якщо ти хочеш ще собі дорізати там помідорку чи що, і все супер. Далі желе. І тут туалетний папір та паперові рушнички. Це я вчора купувала сок діткам. І дивіться, ще ось такий сік яблучний. Це помитий посуд. Так, і ще покажу. Ось різні баночки, тут кукурузка, горошок, то я старалась брати таке. Далі ще йду, покажу вам на другий. І подивіться ще ось такі пюрешечки, паста зубна. Далі щітки. Я скажу, я раніше, бувало, не брала щітки. А я так скажу, це зручно, тому що коли бувають же ж такі моменти, коли кудись їдеш там з ночівкою, і щоб не брати домашню, візьмеш оцю і все супер. Такі книжечки взяла дітка.
Я таку читала в школі.
Да? Вау. Взяла, хай дивляться, читають. Вони люблять таке, то я це повибирала, такі різні книжечки. Далі мило, такеньке для прального порошка, чи для чого насипати, зубочистки і гель для душу і шампунь для чоловіків. Так, ось така наша безплатка. Я рахую, що це дуже добре. Я всім дуже дякую за ваші всі перегляди, коментарі, що пишете, що дивитесь. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.